Доброго вечора. Сьогодні в мене на обзорі поштовий випуск «Кримськотатарська вишивка. Код народу». Аркуш. Конверт першого дня нуль один нуль нуль один Київ погашення. Спецпогашення нуль два нуль нуль два Київ та Крим. К П Д шістнадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого. Та картмаксимум погашення Київ та Крим. Опис. Вишивка – це не просто елемент декору, це наша історія, міфологія, релігія, давнє мистецтво предків. Науковці вважають, що у вишивці зашифровано генетичний код нації. Вишиті сорочки, рушники, хустки репрезентують різноманітність технік та кольорів різних регіонів України. Автономна Республіка Крим на поштовому випуску представлена кримсько-татарською вишивкою, жіноча голов-, головна шаль Марама, середина дев'ятнадцятого століття, яка виконана в традиційній техніці тамбурної вишивки ка-, кашак, кашек, що це, е, кримсько-татарською каснак, каснак із використанням мет-, металізованих золотих і шовкових ниток по домотканому полотну. Орна-, орнаментика, к-, колірні поєднання, технологічні прийоми відповідають принципам національного декоративно-прикладного мистецтва, що склалися з давніх часів. Дата випуску шістнадцяте нуль п'яте дві тисячі двадцять четвертого. Тираж марки вісімсот тисяч, номер за каталогом Укрпошти дві тисячі вісімдесят вісім, розмір аркуша сто сімдесят сім на сто тридцять три, розмір марки тридцять на тридцять три, кількість марок в аркуші вісім плюс один, номінал кожної поштової марки у реальна вартість К П Д на аукціонах України від вісімдесяти до ста гривень. Реальна вартість картмаксимум від сімдесяти до ста гривень. Тираж і опис К П Д. В кінці відео будуть посилання на інші відео про поштові марки України у період війни дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, будь ласка, і підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо, слава Україні!